Вітаю, друзі! От вже і справжня весна. Бузок – символ переходу від весни до літа. Кажуть, що він має магічні властивості, оберігає від злих духів, сприяє гармонії в сім'ї та допомагає розв'язати важкі проблеми. Хто пам'ятає, як в дитинстві перед екзаменами ми з'їдали 4-5 пелюстків, щоб отримати гарну оцінку на екзамені? А дарувати букет бузку означає близькі та довірливі стосунки між людьми. Мій син ще змалечку приносив мені букети, такі великі, гарні, де він їх брав, я не знаю, але це таке щастя. Кожного року в таку пору я готую лосьйон для шкіри. І поки пелюстки у мене настаються, вони мають бути охолодженими, я вирішила помити дзеркала і трішечки вікна. Помити всі і відразу я не можу. У мене не вистачає сил, тому я роблю це потроху. А щодо такого лосьйону, який я зробила, він дуже гарно очищує, тонізує шкіру, бореться з запаленнями, робить її такою м'якенькою та пружньою. Бузок вже настоявся, я його проціжую. Я переливаю його в пляшечку, там колись була сиворотка для волосся, додаю декілька крапель лаванди, я її люблю, і все, лосьйон готовий. Я дуже люблю бузок, але час цвітіння таке коротке у нього. Я намагаюсь ухопити цю красу, але мені не вдається. Ось тиждень пролетів і все, його вже майже ніде немає. Квіточки я засушую або можна купити в фітоаптеках. Він чарівний. Мені здається, що його недооцінюють. Те, що він так пахне і входить в склад багатьох ароматів. А пам'ятаєте, був такий аромат у Дзінтарс, називався, наче білий бузок, якось так. Ото був справжній <laughs> бузок, я його дуже любила. Зараз ніде його купити неможливо, тільки в складі якихось парфюмів. От я походила по крамничках і попитала, а що є з бузком?
Чи так кажуть, а нічого, нічого, нічого я не знайшла. Тому вже що є. Можна робити чаї. В минулому році я показувала, я просто заварюю бузок і п'ю цей чай з лимоном. Він не має ніякого смаку, але я знаю, що він дуже корисний. Дякую вам, що ви пишете, як ви доглядаєте. Мені дуже приємно. Дивлюся, ого, дівчата не здаються. <laughs> Все роблять, якісь масочки, якісь примочки. Хтось користується, як і я, такими хатніми засобами в домашніх умовах. Хтось купує засоби вже готові. Ви знаєте, я за те, щоб комбінувати. Я теж комбіную. Я комбіную те, що можна купити в магазині, і те, що можна зробити вдома. Чому ні? Все на користь нас, дівчат, кому що підходить. Знаєте, одна <laughs> дівчинка в магазині, продавчиня. Я дивилася сонцезахисні засоби <laughs> і дивлюся, стою на вітрину і дивлюся. Вона підходить і каже: а який у вас тип шкіри? <laughs> Я так розсміялася, кажу, старенький. <laughs> Ну, який, ну, дівчисько стоїть, молоденька, дивиться, який тип шкіри у мене. <laughs> Що за тип шкіри, який він може бути в такому віці? Мені здається, що вони всі стають однаковими, старенькими. <laughs> І те, що було жирненьке, і те, що було сухеньке, стає стареньким. Я посміялася. Про засоби ми ще поспілкуємося пізніше. В мене є ще до вас таке прохання. Пишіть ще про свої засоби, не соромтеся. Багато з того, що ви написали, я теж активно користуюсь. У нас є запитання від дівчат, і я вже їх виписую так на списочок. Давайте я відповім на них в наступному відео, тому що в двох словах я не можу про це розповісти, бо в мене є інша історія. А поки що сходимо, подихаємо весною. У нас дуже вітряно, але у мене є змога поносити свої улюблені хусточки.
Я не просто так гуляла, зазирнула в крамничку, де продають все для рукоділля. Знайшла якесь дивне напівнамисто, але дуже гарного кольору, і бісер. Я вирішила поєднати їх. Але перед тим, як починати, я одягаю інше намисто, яке вже зробила. Хочеться бути гарною. Люблю я цей стиль 30-х, коли таке довге намисто робить будь-який образ більш жіночим. Ті, хто займаються рукоділлям, зараз мене зрозуміють. Цей час я зазвичай або дивлюся якийсь фільм, або слухаю якусь передачу, або аудіокнигу. Вуха слухають, а руки створюють красу. Ось щось вже й вимальовується. Пам'ятаєте цю футболочку? <laughs> Пенсійний фонд України. Вона у мене є в марсаловому кольорі. Я вирішила замовити ще в сірому. Замовляла я їх в розмірі L, щоб мені було комфортніше дихати і рухатися. Ось цю футболочку я вирішила зробити більш жіночою, <laughs> прикрасити намистом. У мене вийшло три різних намиста, але в одному стилі.
Історія така. В четвер я пережила страшний стрес. З одного боку, з іншого, ця історія мені довела, що не все в цьому світі втрачено. Що в цьому світі є добро, є люди, на яких я можу покластися. Ви знаєте, хто дивиться мене не перший рік, що в мене важке аутоімунне захворювання, ревматоїдний артрит. Я хворію з 20 років, я вже давно на гормональних препаратах, нестероїдних, багато чого приймаю для того, щоб підтримувати життєдіяльність організму. Ці препарати не можна так взяти, прибрати, або забула сьогодні випити, через тиждень випила, чи поміняти дозіровку. Такого не можна робити, тому що наслідки страшні. Це страшні болі, від яких людина перестає бути людиною. Я намагаюсь все робити те, що мені каже моя лікарка. Такий препарат метотрексат, я приймаю його 4 рази на тиждень, він дуже сильний. А наступний день я приймаю фолієву кислоту. У мене така дозировка немаленька. І він дає мені можливість жити без дуже страшних болей. Це окрім гормону. Я така людина, я заздалегідь завжди купую ці препарати. Якщо я бачу, що в мене там де на тиждень вже залишилося, я йду і купую. Отак закупити на роки я не можу, тому що дозировка може вар'їрувати. Можуть зняти цей препарат, призначити інший. Тобто, отак закупити, як ото, <laughs> знаєте, мило, я не можу. І ціни на них дуже великі, дуже. І я подивилася, що в мене там, ну, ще на 2 рази є, і думаю, піду куплю. Заходжу в одну аптеку, в другу, в третю, немає. Дівчата мені кажуть, його немає ніде. Ви можете не шукати. Кажу, як? Це ж не одна я живу. Там же ще є люди з різними захворюваннями. Його не можна так відмінити, навіть дозировку так знизити я не можу. А просто отак раз і перестати приймати, наслідки можуть бути страшні. Кажу, як? Що робити? Препарат, який би замінив його, немає.
Я була в такому відчаї, що я, знаєте, я вже і плакати не могла, мені так погано було. А мені сказали, що десь є в рідині шприц, треба замовляти по якимось рецептам. Потім це стояти в якійсь черзі, ще невідомо, можливо, можна його буде достати чи не можна. Там ціла епопея, розумієте? Я так перелякалась, у мене був такий стрес. Вже зайшла в якусь чергову аптеку, так сіла. І дівчина підійшла до мене, каже, а що ви шукаєте? Я кажу, метотрексат. Вона каже, ой-ой-ой, немає. А вона вже мене знає, тому що я купую ліки. І там вона каже, давайте я подивлюся по різних містах, може десь є. І вона каже, в Харкові. Я вам забронюю, але там бронь 48 годин. Може, хтось у вас є в Харкові? А я сижу, вже дихати не могла. Я кажу, в Харкові підписники. У мене хтось з підписників є. Я почала шукати, хто в мене є, бачу Яна, яка пише мені завжди «Привіт з Харкова». Я написала, ніякої відповіді. І згадую, що моя колежаночка Танюша, пам'ятаєте, <laughs> подарунки від неї, ми на Різдво обмінювалися якимись подаруночками, ми познайомилися тут на каналі «Затишне життя». В неї є такий чудовий канал Тетяна Крісті, вона пише невеличкі такі пости з словами англійською мовою, з перекладом. Я думаю, що вам буде цікаво це. Цей канал буде для вас цікавий. І я пам'ятаю, що я завжди реагую на її ці малесенькі такі пости. І то з Харкова, то з Вінниці, то Харків, то Вінниця. Я так і в Харкові побувала, і в Вінниці завдяки Танюшиним щоденним отаким невеличким відео. Я набрала її по вайберу, тому що ми списувались перед Різдвом. Вмалювала ситуацію, мабуть, мене вже трусило і колотило. Я кажу, Таня, ти в Харкові? Вона каже, ні, я в Вінниці. Вона каже, ти знаєш, у мене батьки, але вони старенькі, а давай я зараз невістку попрошу.
І ви знаєте, дівчина Олена, я її ніколи не бачила. Зателефонувала мені, ми домовилися, я скинула кудись гроші, а там гроші <laughs> немаленькі. Кинула той код. І знаєте що? На ранок вона мені пише, я в аптеці, це воно? Я кажу, так. Вона мені присилає, я вислала. Наступний день у мене вже був препарат, ось він. Це те, що спасає моє життя. Просто сказати дякую, дівчата, це, знаєте, це нічого не сказати. Уявляєте, що ви людині врятували життя. Тому що якщо не приймати його різко отак, то можуть відмовити якісь органи. Я, знаєте, я впевнена, що Господь вам віддячить за це. Сторицею. Я, знаєте, я усвідомила, що в цьому світі ще є добро, ще є якась, не знаю, милість до людей, толерантність. Є ще люди, люди. Я ж чужа, я ж просто якась жінка з екрану, розумієте? Але вони не відмовили. І коли мені Оленка написала, якщо що, пишіть, допоможемо. Я на почті, коли отримала, я розплакалася. Мене спитали, щось не те. <laughs> Я кажу, все те, я не могла зупинити цей потік сліз. Це ж не просто краплі від нежиттю. Ой, любі друзі, віримо в добро. Дівчата, вам ще раз низький уклін. Віримо в добро. Те, що добро переможе зло. Всіх обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. А ми побачимось.